Так, тут пряма трансляція працює прекрасно. І запускаємо ще пряму трансляцію в Тікітоці. Коротше, панство, що я сьогодні хочу обсудити? Сів сьогодні на ліжечко і хочу з вами <clears throat> поспілкуватися саме на теми розвитку бджільництва. Тому цей ефір я не просто буду в ефірі, а я цей ефір присвячую для збирання донатів на розвиток свого бізнесу. Я думаю, це цілком логічно. Ви, як завжди, можете задавати питання. Ми тут парно ведемо трансляцію і в Тіктоці, і в Ютубі. Тому питань сьогодні буде вдвічі більше. Я на всі запитання буду відповідати, і я думаю, вийде цікава і крута пряма трансляція. Тому, панове, наш сьогодні модератор прямої трансляції в Тіктоці буде Аничка. Це моя дівчина. Вона буде там прикріпляти спеціально номер карти. Ми відкрили монобанку спеціально для того, щоб зібрати суму для розвитку нашого бізнесу. Побачимо, наскільки людям цікаво, щоб в Україні таки жили хороші, якісні компанії по бджільництву. Наша ціль 5 тисяч. Привіт! Ток дивився твої відео. Супер! Я вам дуже дякую, що ви дивилися мої відео. Я так розумію, ви дивились про ціну на мед, більш за все. Да, дійсно, до мене вже дуже багато почало попадати, в особисті дуже багато почали писати люди, що в них мед подорожчав. Тобто вони продають його вже там, мають можливість здати по 57, по 60 гривень, по 55, по 50, тобто вже 40 потрошку відійде. <clears throat> Хто залишає ці старі ціни? Старі ціни однозначно залишають старі трейдери, старі перекупи. Я не співаю дивитися всі відео. Ну, це круто. Значить, я працюю достатньо. Старі трейдери, перекупи старі, саме старого формату, ті, в яких є хороша фінансова подушка, вони будуть однозначно тримати ціну чим понижче, чим подовше, тому що в них є така можливість. Тому, панове, лайкайте цю пряму трансляцію, задавайте далі питання. Віталій Роду Лещенко, привіт, привіт. Тут я вже бачу в чатах починається якась активність, мені це подобається. Нюхель, дещо камера стрибає. Ну, прийдеться потерпіти, бо з один ефір з ноутбука, другий з телефона, і там, де з ноутбука, то прийдеться потерпіти. А з ноутбука в мене йде саме YouTube. Тому Я думаю, для багатьох, ну, нікого ж там не буде укачувати, що камеру буде трошки підтрясати. Так що, панове, далі чекаю ваших запитань. Нагадую, що ми збираємо спеціально сьогоднішні ефіри запущені для того, щоб трошки зібрати на розвиток, тому що ми хочемо розширяти, нам потрібні інвестиції, і ми їх залучаємо всіма можливими способами. Так, вітаю, коли знову будуть дзвінки заготівельникам? Віталій Баранський. Пане Віталій, дивіться, планую завтра виділити час спеціально для дзвінків для перекупів. Значить, я буду дзвонити точно в такому самому форматі, тобто камера буде знімати, я буду дзвонити, але ніяких контактів перекупів я давати не буду. Не по тій причині, що я не хочу давати, а по тій причині, що це буде пряма реклама самих перекупів. І тому, ну, мені це не вигідно. Хай вони, якщо вони хочуть, щоб я їх рекламував, хай вони мені платять, вони при грошах. Але я просто знаю один хороший сайт, на якому є багато перекупів. І я знайду там пару номерків, я зроблю не один дзвінок, зробимо їх штук 5, бо багато хто не вірить, що це правда, це чистої води правда. І поспілкуємося з різного роду <clears throat> заготівельниками. Тому так. Так що, панове, я дуже радий, що ви підтримуєте, заходите на пряму трансляцію. Як думаєте, 5-4 рамок перезимує бджіл? 5-4 рамок це середньої сили, <clears throat> це середньої сили сім'я, тому, звісно, перезимує. Перезимує, головне, корм якісно пролікувати і по можливості зробіть їм теплі заставні і зверху постеліть їм, якщо там є холстик, то холстик тільки щоб не з пленки був, щоб він був натуральний, і постеліть для них махрове одіяло. Ну, безотказна тема. Працює дуже круто. Так, YouTube що нам каже? Привіт з Волині, привіт з Хмельниччини, Наталія Комальчук. Як медозбір цьогоріч? Ну, весняний, скажімо так, медозбір був хороший. Хороший медозбір весною був, а от осінню, ну, щось трошки є зараз в вуликах, можна ще було б потягнути, але я, коротше, оставлю, і мені тоді не прийдеться закормлювати їх. Так, далі. Добрий вечір. Яка зараз ціна на мед? Ну, дивіться, <clears throat> в нас тут є люди, які приймають там по 50 гривень. Отут вже є. В Бартніку вже навіть приймають по 47-48. Це те, що я можу сказати, те, що я точно знаю по нашому регіону. В інших регіонах я не дзвонив, не цікавився, крім Кіровоградської області. Це те, що я тоді з перекупом говорив, і там він був готовий 10 тонн за 60 гривень приймати. В мене войлочні холстики. Супер, войлок – це хороший матеріал для утеплення. Продай таку футболку. Можемо зробити. Для цього тобі треба зайти на мій інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine і зробити замовлення. Ти можеш знайти посилання під багатьма відео або просто по назві Beekeeper of Ukraine, там наш логотип, і ми тобі таку можемо зробити.
Так, і чи даєте запарений сухий полинь і якою вощиною користуєтесь? Дивіться, користуюся вощиною з нашого магазину. Це не реклама, це те, що я кажу. До того, як в мене не було магазину, я користувався вощиною з, боже, як це ж то він називається? Не Полісся, не Поділля. Коротше, вилетіло з голови. <clears throat> Коротше, є в нас тут точка, де теж непогано вощину. Но коли я взявся вже за свій магазин, я обдзвонив кучу людей, знайшов дві пропозиції, хороших дві пропозиції. Ми їм привозимо свій воск, а вони нам роблять без домішок, без пластифікаторів, без затверджувачів класну вощину. І вона буде получатися в виготовленні для мене дорожче, для клієнта вона 400 гривень за кілограм на сьогоднішній день, але при цьому є класна вощина. Відповідно, я собі теж брав вощину з нашого магазину, і дуже, дуже, дуже чітко получалося, тому бджоли гарно її відтягують, взагалі питань до неї не було, і ні в одного пасічника питань до цієї вощини не виникло. Тому я дуже радий. Дорова точка. Дорова точка. Я не знаю, що це таке, що це за такий коментар, дорова точка, що там за казки розказуєш? А, тут прийшли мої панове хейтери, що казки розказую. Ну, не казки розказую, я відповідаю на питання, пане. Якщо ви зараз, не дай Бог, будете щось... А, привіт з Андовера. А, Боже. Так хто там? Андрюха, так як буква А. Коротше, панове, зараз в Тіктоці зайшов на ефір мій корішок, який зараз в Америці. Він на тій пасіці, де ми з ним були. Коротше, крутяк, просто крутяк. Андрюха, пару слів про те, як тобі там в Америці Марчукані. Оце, можливо, даже можеш підключитися, щоб ти тут теж поговорив, тебе і в Ютубі будуть чути. І тут це. Якщо маєш бажання, підключайся. Так, welcome, пане Андрій. Да, познайомимо вас тут з усіма. Мед через день буде по 200. Ну, мед через день по 200 не буде, але потрошку він вже дорожчий, однозначно. Я вже таку ситуацію бачив кілька років назад. У нас у ВС-аптеці вощина по 340. Переконайтеся в її якості. Я знаю, вощина є в Україні, коливається від 300 гривень за кілограм до 550 гривень за кілограм. Знаю, в різних точках різна ціна. Тому не кажіть, що в мене дорого, тому що в мене якісно в першу чергу. І я всередині ринку дуже себе чітко почуваю. Скільки коштує кіло меду? Вам сказати, скільки коштує воно реально, чи скільки його зараз купляють? Ну, я, наприклад, в свій магазин купляв акацію по 100 гривень за кілограм. Да? Гречку я собі купляв по 80 гривень за кілограм. Золотарник в мене був свій, різнотрав'я в мене було своє. Закарпатські меди ми купуємо по їхній ціні, там зовсім інша система. Тобто все по-різному буває. Так, яка ціна футболки, Наталя? І чи даєте за... А, зараз За полинь ще розкажу. Значить, яка ціна футболки? Дивіться, це треба, щоб ви написали в Instagram Beekeeper of Ukraine, зайшли, підписалися, написали, ми вам відповімо і ми вам скажемо, скільки коштує. Ця футболка, що на мені, вона синтетична, на ній 3D принт, вона коштує 1200 гривень. Бо це 3D принт. Можуть бути дешевші варіанти. Можете вибрати принт, можете дати свій принт, ми зробимо для вас. Так, яка ціна футболки? Сказав. Далі, чи даєте запарений сухий полинь? Даю. Коротше, беру як? Беру полинь, запарюю і на 10 літрів сиропу даю літру полину. Супер, класна тема, працює. Ну, полинь це ж для попередження нозематозу, для покращення травлення, тобто не більше. Не купити, а продати. Продати, це ви маєте на увазі в моєму магазині? Ну, залежно від того, який ви мед хочете. Ну, акація в нас в магазині пів літра ви можете там купити за 200 гривень, за 180 гривень. Це треба дивитися, я точно вам цін не можу сказати, те, що на поличках там в банках пофасовано стоїть, бо там є від різних виробників, там є різні вагові ці, а здати оптом, ну так дивіться, я ж вам кажу, що я в собі брав по 100 гривень за кілограм акацію, 80 гречку, те й те в мене було, це те, що в мене. Якщо здати оптом так, як ви собі думаєте, то можна от навіть в Бартніку здати там 48 гривень за кілограм на сьогоднішній день. Так, вже не 42-43. Так, плюс тут є вже дуже багато коментаторів, які пишуть і кажуть, в них там ціна вже піднялась так, в тих піднялась так, в тих піднялась так. Так, що там у нас відбувається тут в чаті? Тут 0. Окей, 21 людина сидить, задавайте далі питаннячка. Нагадую, що сьогодні трансляцію ми запустили, спеціально під трансляцію створили монобанку. Створили банку для того, щоб можна було зібрати трошки на розвиток бізнесу. Ну і паралельно з вами поспілкуватись. Тому, кому не впадло, в описі під цією прямою трансляцією є номер карточки. Зайдіть, кожна гривня нам зараз на рахунку. Вона важлива. Не знаю, хтось туди щось кинув, не кинув, бо картка, бо монобанка зараз мої анички там стоїть. Потім в прямій трансляції в Тіктоці ви можете побачити прямо на екрані картку. Теж туди можете заряджати, і я вам буду дуже сильно вдячний, тому що збираємо на розвиток. Далі, класний канал, лайк, дякую. Стосовно привіт, а ну скажи, Олег, що сказати, пане Олег, кажіть.
Так, дивіться, стосовно каналу, панове, ми доходимо до 10 тисяч. Постійно канал покращує свій контент, це однозначно. Я покращую теми, покращую контент. Багато що ми будемо далі вдосконалювати. І на 10 тисяч я хочу зробити такий міні-фільм. Я трошки попробую його зробити. Не знаю, вийде чи ні, так як я хочу, але я попробую. Я б скинув, але приват-карту заблокував. Ну, пане Павло, я ж нікого не змушую, заблокував, це ж не то, що треба оправдуватись. Ви задавайте питання, я з вами спілкуюся. Це максимально це. Чому ми так робимо? Чому от цю пряму трансляцію запустив спеціально для того, щоб щось зібрати? Чому? Тому що я хочу більш потужно і швидше розширяти бізнес. А саме головне, в мене є на сьогоднішній день 5 людей, в яких я купляв мед. Я в цілому купив зараз близько тонни меду. От в цілому, да? І я купив по 80 і по 100 гривень за кілограм. 2 відра акації взяв, чоловік мене з Тіктока знайшов. Да, з кимось домовляюся, типу, під реалізацію, комусь там через тиждень. Гроші можу зразу скинути, можу через тиждень, як повезе. Тобто не буде такого, що ви набрали, відправили і все зразу це. Як там повезе, але в будь-якому випадку я буду відправляти, скидати. І саме головне, що наш магазин на собі акумулює клієнтів, які цікавляться медом, готові за нього платити гроші. Ну а нам, відповідно, приємно, що пасічник може торгувати медом значно дорожче, продаючи його для нас, обходячи таким чином перекупів. От і все. Тому я вирішив провести цю пряму трансляцію в такому форматі і максимально, максимально багато розширювати свій бізнес якомога швидше, щоб давати можливість для більшої кількості пасічників заробляти так, як заробили ті люди, які здали по 80 і по 100 гривень. Так, привіт, цікавий канал. Ти звідки? Пасіка Федан. Привіт, Хмельницька область. З Хмельницької області я. В цьому році будуть дотації. Віка Москва. Зараз розкажу, цікава тема. Пилок збираєте на своїй пасіці? І що краще перше, чи перга чи пилок? Пилок ми в магазині продаємо, у нас є різні пилки. Є от підписник, який мені підігнав там в районі 3 кг пилку різного. Я його пофасував, поставив цей на своїй пасіці, там зібрав теж близько 10 кг. Тобто, що треба, ще закупляю в людей. Так само по нормальній ціні і люди довольні, і я якби довольний. Тому дуже класно. Так, в цьому році дотації будуть чи ні? Дивіться, державних дотацій цього року нема. Державної немає. Тобто міністерство ніяке дотації не буде виділяти. І це зрозуміло. А є дотації на місцевому рівні. Це приклад, це дуже яркий приклад саме Івано-Франківська область. Там в Долинській громаді, здається, виділили пасічникам по 200 гривень на сім'ю. Відповідно, за певних умов. В Вінницькій області такий вже приклад є, тому дотації є на місцевому рівні. Якщо вам пощастило, ви в Вінницькій або в Івано-Франківській області, то можете або поцікавтеся програмою аграрного розвитку сільського господарства вашої громади.
Так, що в нас тут? Робіть пасічницький кластер, Олег, от Сокіл. Пане Олег, я так і роблю. Я так і роблю. Я максимально намагаюся акумулювати і зробити так, щоб пасічник себе поважав і щоб всі поважали пасічника. Це і буде. Ти розкажи щось, що ціна. Ти розказуєш, що ціна росте. Так, я розказую, що ціна росте, і це вже реальний факт. Якщо у вас вона ще не виросла, це не значить, що вона в інших не росте. Тому так, ціна росте. У мене над дві рамки зимували. Да, таке буває. Привіт, а ну скажи, будь ласка, що ти рамки бджоли на зиму, це норм? Що 4, 4. 4 норм. Це середньої сили сім'я вважається, але потрібно їх грамотно обробити, утеплити, і вони повинні перезимувати. Так, в мене є дві сім'ї, три рамки перезимували. Нормально. Ну, дивіться, до речі, коли мало рамок, візьміть заставну, поставте суцільну перегородку і, коротше, туди з одної сторони посадіть бджіл з трьома рамками і з другої сторони. Вони один одному допоможуть перезимувати, весняний розвиток шалений буде, вони теж один одному поможуть, а потім просто розсадите, поробите одводків. У мене є дві сім'ї, так, ціна не росте, 42-45. Дивіться, 42-45 це в вашому регіоні. Є вже де, наприклад, Бартнік 48 приймає, тому ціна росте, однозначно ціна росте. Так. Так. Панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, як Роб називається однаково, що в Тіктоці, що в Ютубі. Я цьому дуже радий. Так, подивимося, що в Ютубі пишуть. Зрозумів, дякую. Так, Віка Мускат видала повідомлення. Ну окей, на українській рамці працювали? Ні. Звідки? З Хмельниччини? Шепетівський район. Шепетівський район, місто Шепетівка. Коротше, на українській рамці я пробував заселити один вулик, але, коротше, не вийшло. Так, ну, не вийшло в плані, що ройом заселяв і просто рій взлетів. Ну, типа, я туди ні розплоду не кидав, нічого, бо в мене не було на українській рамці. Через перегородку зимують на дві рамки без проблем. Багато років зимують нуклеуси. Користуйтеся, на дві рамки взагалі бомба, можна через перегородку зимувати. Це тут в тіктоці такі питання сиплять. Так, можна через перегородку, але потрібні кожний свій льоток. Так, потрібно кожен свій льоток, це важливо. Так, дивіться, YouTube, TikTok, боже, яка класна синхронізація. Там люди, тут люди. В загальному зараз нас дивиться приблизно 60 чоловік. Боже, я щасливий, я дуже щасливий. Отож, панове, нагадую, що основна ціль сьогоднішнього ефіру – розповісти побільше для вас, порозповідати, повідповідати на ваші запитання, ну і зібрати трошки донатів. Так, хотів запитати, а це нормально, що в мене вже в сім'ях немає ні розплоду, ні засіву? Нормально, так і має бути. Так, щось тут ще. Хоч, так можна через... Так, бачив це. Є питання пилок, скільки можна в день споживати? В день раджу споживати 50-100 грам пилку. Ну, це може навіть багатовато.
Коротше, дивіться, 2 чайні ложки ввечері і рано. Анаконда, я родом з Шепетівки. Welcome to my store в Шепетівці. 369 торговий центр на другому поверсі. Магазин, ну його там почали називати магазин меду, магазин продуктів бджільництва. Приходьте в понеділок, я там буду. Де купити фанеру з порізкою? В Епіцентрі там ріжуть. Ну, це буде дорого. Ні, це погано, так як немає молодої бджоли, там хоч матка є в тій сім'ї. Дивіться, це непогано, тому що є сім'ї, які готуються, починають скорочувати яйцекладку матки в початку серпня, і до кінця серпня в них вже все повністю кікаут. Так зимують в Закарпатті, тому це нормально і так має бути. Я не здивуюся, якщо в мене в сім'ї вже давно теж немає розплоду. Зимувалу бджолу вони виростили ще в серпні, тому що в мене не було пізніх взятків. З передозом пилку знайома, не раджу. Да, передозувати пилок не <laughs> треба, бо потім буде погано. Звідки є там молоденька матка? Ну, у вас все добре, тобто не хвилюйтеся, у вас там все нормально. Так, так, зараз пождіть, ще тут, а нормально, коли бджоли є на 9 рамок і матка продовжує сіяти. Це у вас просто будуть потім проблеми. Лучше зробіть так, щоб матка перестала сіяти. Не давайте туди сиропу, заберіть трошки меду, обмежте, ну тільки так, щоб заберіть, але потім поставте, зробіть, щоб холодно в гнізді було, без утеплення позабирайте. Бо дивіться, якщо у вас там матка сіє, то розплід вийде через 21 день. Через 21 день взагалі вже може бути безобльотний період. І все, ваші бджоли опоносяться прямо в вулику і викличе хворобу, і вони можуть загинути. Тому це погано, коли так. У мене ще 4 рамки. Ну, 2, 1, 4, максимум 4. Обов'язково забіжу, коли буду в рідних краях. Анаконда, а ви де є? Так, у мене Карпатка матка. Я з Дніпровської області. Всі сім'ї з розплодом по 5 рамок вулик ППУ, ППС. Ну, це не дуже добре, що... Головне, щоб матка не сіяла. Якщо розплід на виході, нормально. Якщо матка сіє, це жопа. Я на таке